Тригонометричні канікули, день третій. Формули суми та подвійного кута. Формули додавання і наслідки з них треба запам'ятовувати. От оці 6 формул, вони найголовніші, найважливіші, і буде гарно, якщо ви їх запам'ятаєте. Тим паче, що запам'ятати їх не складно, вони дуже легко запам'ятовуються. Я зараз розповім, як то зробити. Беремо чистий аркуш паперу і пишемо, дивлячись формули, ліву частину цих формул. Косинус альфа відняти бета, синус альфа додати бета і тангенс альфа додати бета. Кожна із функцій починається з тієї самої функції, яка була. Косинус косинуса, синус синус, тангенс тангенса. І тому косинус альфа відняти бета, то буде косинус альфа, у косинуса множаться однакові функції на косинус бета. Потім у косинуса він поганий знак навпаки, додати, а тепер синус альфа, синус бета. Абсолютно так само легко запам'ятовується косинус суми. То буде косинус альфа, косинус бета, навпаки знак відняти, синус альфа, синус бета. Синус альфа плюс бета починається з синуса, синус альфа, але в нього різні функції множаться на косинус бета. Знак такий самий, як був плюс, так і далі плюс. А тепер навпаки, косинус альфа, синус бета. Абсолютно так само синус різниці. Синус альфа, косинус бета відняти синус бета, косинус альфа. Помінялись місцями, навпаки. Тангенс то дріб. В чисельнику ми так і пишемо тангенс альфа додати тангенс бета. А от знаменнику 1 відняти добуток тангенс альфа на тангенс бета. І аналогічно, абсолютно розписуємо тангенс різниці. Тангенс альфа відняти тангенс бета. Так само той самий знак. А в знаменнику знак навпаки. 1 додати добуток тангенс альфа на тангенс бета. Одного разу ви розписуєте, написавши спершу собі ліву частину тотожності, і пригадуємо праву. Інший раз, навпаки, записуєте на аркуші праву частину тотожності і намагаєтеся пригадати ліву. 2-3 повторення, все запам'ятається.
Із цих формул в якості наслідка легко отримати формули подвійного кута. Ми, по-перше, пригадуємо синус суми, синус альфа плюс бета, то буде синус альфа косинус бета плюс, навпаки, синус бета косинус альфа. А тепер беремо альфа рівне бета, наприклад, дорівнює х. Однакові кути. Що у нас тоді вийде? Синус х плюс х, тобто 2х, дорівнює синус х на косинус х плюс знову синус х на косинус х, тобто 2 синус х косинус х. Синус подвійного кута. 2 синус, синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа косинус альфа. Так само отримуємо косинус подвійного кута. Косинус альфа плюс бета то косинус альфа косинус бета відняти синус альфа синус бета. Тепер беремо альфа і бета однакові і маємо косинус 2х, косинус х на косинус х, альфа і бета однакові дорівнюють х, відняти синус х на синус х, тобто косинус квадрат х відняти синус квадрат х. Це перша формула. Але ж ми маємо ще основну тригонометричну тотожність. Косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює 1. Із цієї тотожності легко виразити і косинус, і синус. Якщо ми виразимо косинус, то буде 1 відняти синус квадрат. І ще один синус квадрат, отримуємо другу формулу. 1 відняти 2 синус квадрат х. Ну і нарешті, якщо навпаки виразити синус, то ми з цієї формули маємо косинус квадрат х відняти 1 відняти косинус квадрат х замість синуса. І маємо тут косинус плюс косинус 2 косинус квадрат х відняти 1. І так само отримується формула подвійного кута для тангенса. Тангенс альфа плюс бета, то дріб тангенс альфа додати тангенс бета поділити на 1, відняти добуток тангенс альфа на тангенс бета. Підставляємо альфа і бета рівні і маємо тангенс 2х. Отут однакові тангенс х плюс тангенс х. 2 тангенс х відняти. І знову ми множимо однакові вирази. Тангенс квадрат х.
І от тепер, коли ви маєте перед очима і формули додавання, і формули подвійного кута, будемо тренуватися розв'язувати завдання. Бачимо обчислити синус 13 на косинус 17, додати навпаки синус 17, косинус 13. Так, ми маємо різні функції. Синус множиться на косинус і сума. Це синус суми. Синус альфа косинус бета плюс синус бета косинус альфа дорівнює синус альфа плюс бета. В нашому випадку синус 13 градусів додати 17 градусів, синус 30 градусів, тобто 1 друга. 0,5, буква Г, тут правильна відповідь. Тепер ми бачимо, що нас просять порахувати косинус косинус, додати синус синус. Косинус альфа, косинус бета плюс синус альфа, синус бета. Це косинус, знак навпаки, різниці альфа відняти бета. В нашому випадку то буде косинус 190 відняти 10. Косинус 180 дорівнює мінус 1. Це є наша відповідь. В правильна відповідь. В завданні 9 нас питають порахувати тангенс суми, якщо відомий тангенс альфа і тангенс бета окремо. Тангенс альфа плюс бета, то дріб. Чисельнику тангенс альфа плюс тангенс бета поділити на 1, відняти добуток тангенс альфа на тангенс бета. Підставляємо 1 плюс 2, вони просто відомі, поділити на 1, відняти 1, помножити на 2. 3 поділити на мінус 1. 1 відняти 2. І маємо мінус 3, відповідь Д. Це більш складне завдання, в якому більше різних дій треба виконати. Дивимося на перший вираз. Корень із 2. А що в нас йде далі? Синус суми. Синус π на 4 на косинус альфа. Потім плюс такий самий знак. І навпаки тепер. Синус альфа косинус π на 4. Відняти косинус альфа, відняти синус альфа.
Синус пі на 4. Дивимося табличку, корінь із 2 навпіл. І косинус такий самий, корінь із 2 навпіл. Множимо на корінь із 2, корінь із 2 помножити на корінь із 2, 2, 2 поділити на 2, одиничка. Тобто у нас косинус альфа, оце у нас тут, коли помножимо 1 буде, додати синус альфа, відняти косинус альфа, відняти синус альфа, відповідь 0. Перша буква Д. Друга. У нас тут є такий дріб. Розписуємо чисельник. Косинус суми. Косинус альфа, косинус бета. Знак навпаки. Відняти синус альфа, синус бета. А тепер ще з умови додати синус альфа, синус бета. Знаменник косинус різниці. Косинус альфа, косинус бета плюс синус альфа, синус бета. І відняти синус альфа, синус бета. Оці доданки взаємно знищуються, чисельник і знаменник однакові, при діленні буде відповідь 1. Буква В. Третій вираз. Це майже тангенс суми. Якщо ми пригадаємо тангенс суми, то буде тангенс альфа плюс тангенс бета на 1 відняти тангенс альфа помножити на тангенс бета. Тут все те саме написано, але перегорнуте. Тобто це 1 поділити, якщо дріб перегорнути, на тангенс суми, яких кутів 30 і 65. То в нас вийде 1 поділити на тангенс 135 градусів. А вже завтра ми будемо дивитися на формули зведення. І за формулою, ну тут можна по-різному, 180 відняти 45, це буде якраз 135. 180 – це період синуса, це період тангенса, це не період синуса, це період тангенса. І тому тангенс 180 додати там альфа дорівнює тангенс альфа. Це періодична функція з періодом 180. Відповідно, у нас виходить 1 поділити на тангенс мінус 45. Ми вчора з вами пригадували, що всі функції синус, тангенс і котангенс не парні, косинус парний. Тобто буде 1, оцей мінус вийде наперед. Поділити на тангенс 45. Тангенс 45 одиничка, відповідь мінус 1. Буковка А – це перша відповідь. І нарешті останній тут вираз.
Це майже тангенс подвійного кута. Тангенс 2 альфа дорівнює 2 тангенс альфа поділити на 1 відняти тангенс квадрат альфа. Ну, по-перше, у нас немає двійки, по-друге, воно перегорнуте. Тому ми чисельник і знаменник множимо на 2. І тоді ми розуміємо, що оця двійка, вона залишається на своєму місці в чисельнику. А все інше дріб перегортається, і в знаменнику виходить тангенс тоді подвійного кута 2 помножити на π на 8. 2 восьмих то 1 четверта, тому 2 поділити на тангенс π на 4. Тангенс π на 4 то одиничка. Відповідно, відповідь буде 2. І остання відповідь Б. От звертайте увагу, що тангенс подвійного кута іноді його перегортають. Ну, це котангенс подвійного кута. Ну, можна і писати 1 поділити на тангенс. І ще трішки про подвійні кути. Як ми вже пам'ятаємо, 1 в тригонометрії завжди може бути розписаний за основною тригонометричною тотожністю як косинус квадрат додати синус квадрат. Ну і відняти косинус квадрат, вони взаємно знищуються, відповідь синус квадрат. Перша відповідь у нас Д, синус квадрат. Другий вираз. 2 синус альфа косинус альфа. Це синус подвійного кута. Тому друга відповідь це буде В. Третє. Косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Це косинус подвійного кута. Відповідно, третя відповідь Б. І нарешті четверте. Косинус в четвертому додати синус квадрат на косинус квадрат. Косинус квадрат – це спільний множник, його виносимо за дужку. З першого доданка маємо косинус квадрат плюс, а з другого синус квадрат. В дужці основна тригонометрична тотожність, тобто 1. І відповідь косинус квадрат альфа. Буковка А. Успіхів у розв'язанні завдань третього дня.